Знімаю і плачу, плачу і знімаю. Хоча що може бути гірше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому? Як воно там виглядає? Що воно там виглядає? Хоча що там виправляти? Це не кажу. Я ось так наносила і думала, що так треба. Хто таким фарбується? Щоб прям було його видно, от щоб було жовте, така шкіра. Ну що, сонечко, цей день настав. Сьогодні вони зустрінуться. Зустрінуться макіяжі дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцять третього року на моєму обличчі.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привіт-привіт! І у сьогоднішньому відео на нас чекає щось нереальне, як я думаю, тому що свій макіяж дві тисячі дев'ятнадцятого я дуже добре пам'ятаю, хоча краще б я цього не пам'ятала. І взагалі сьогодні показ-, буду показувати основні тенденції, які я наношу зараз на своє обличчя, діл-, ділитись з вами секретними лайфхаками, які допомагають мені зробити на щоденну основу такий гарний, достатньо, як я вважаю, макіяж. Буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин. А на цій стороні буду паралельно, паралельно показувати, який макіяж ми всі з вами робили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пропоную не затягувати і одразу починати. Отож, я вже надягла обручик, і у дві тисячі дев'ятнадцятому ми, звісно, всі робили з вами таке, знаєте, матове обличчя, аби жодного блиску не було видно, хіба що чуть-чуть хайлайтеру трошечки там в кінці. Тому сьогодні нам на допомогу приходять Clear Face, тому що більш матового і такого жирного тону в мене не було. Тому що прям Clear Face таки сюди підійде, він якраз той самий тон з дві тисячі дев'ятнадцятого року, знаєте, дуже мені нагадує те, що я користувала раніше. На ось цій стороні, до речі, хочу вам сказати, буде дві тисячі дев'ятнадцятий, зараз доки я їх змішую, а на цій стороні дві тисячі двадцять третій. Можливо, ви впізнаєте себе сьогодні, не знаю. <laughs> Будемо зараз бачити. Отож, у двадцять третьому році я використовую набагато більш легкі покриття на, покриття на щоденну основу, такі, можливо, як бі бі крем або легкий тональний з сатиновим фінішем, але не з матовим, ні. Тому зараз нанесу на цю половину обличчя е, тональний крем Clear Face. Нанесемо з вами зараз таким, знаєте, прям як раніше ми робили, таким слоєм, от щоб прям було його видно, от щоб було жовте, така шкіра, помітна. Не знаю, не знаю, навіщо так раніше фарбувалась, я чесно не розумію, тому що, ну, це виглядає не дуже. До речі, віки в мене зараз уже трошечки підфарбовані, але я думаю, це не буде нам заважати. Губи раніше теж тушували, тому ми ж не виключення, правильно? Так, і прямо таки, аби просто не було видно нічого, знаєте, тільки залишилось брівку затушувати повністю і все. Знімаю і плачу, плачу і знімаю. Просто давайте наносити на іншу сторону Marie Fresh, Marie Fresh, але це не мій бренд, на жаль. Хоча так само називається канал. Це, до речі, виглядає, ну, жахливо, він зараз ще окислиться, це ж Clear Face, і це взагалі буде треш. Але ми ж робимо так, як я робила раніше, тому і взагалі ми всі так робили раніше, тобто я робила, як бачила у інших, тому це, певно, такий буде узагальнений, знаєте, таке уособлення всіх. Так, я проходжусь дуже тоненьким таким шаром, зовсім не плотним, і спочатку я буду тушувати пальчиками, а вже потім я Підтушую е- спонжем. І не наносячи на губки, тут дуже уважно. Я не, не застосовую такої техніки, прям, знаєте, такого нанесення, щоб ще й на губи на щоденну основу. Ну що, сонечки, ви думали, було б наступним етапом у наш дві тисячі дев'ятнадцятий? Звісно, це така гарна, добра матова пудра, яка зараз ось так набираємо її таки побільше. Ух. Це бачите? Нам треба прям таки побільше і ось таки прям збиваємо в шкіру, вбиваємо, вбиваємо повністю, і в губки також. І взагалі на усе обличчя, на усе. Нам же треба бути білими, як аркуш паперу, напевно, що не зрозуміло навіщо, але, але то треба. А поки я наношу, хочу сказати вже, по-перше, свій маленький секретик номер один для тону. Я нанесла, я спочатку тушую пальчиками обережно, а вже потім тільки доходжу до спонжу, тому що, оскільки я наношу дуже легкі текстури, якби я наносила їх спонжем, вони всі вбиралися в спонж, взагалі б на обличчі б не було нічого. А так я легенько, по суті, розтушувала, а просто потім вже вологим спонжем його, так скажемо, вбила в шкіру. Це, до речі, дуже допомагає зробити натуральне покриття. Зараз же у дві тисячі двадцять третьому я ніколи не наношу матову пудру прямо на все обличчя, ну зачасту, найчастіше. Це лише фіксуюча пудра, прозора в кінці може бути кудись отак під око, або, легш-, або лише якщо я роблю бекінг обличчя. А так я використовую ось таку пудру від Lamel, вона у мене вже закінчується, я її використовую кожен день, вона така заюзана вже в мене. І я беру ось так, і теж багатенько набираю, вона сяюча, така з мерехтливими частинками, вона зовсім не пилить, так же так як Глембі взагалі, тобто. І я ось так проходжусь теж пензлем, ну просто починає дуже-дуже гарно виглядати, і це зовсім, зовсім різні речі. Беремо ми, значить, помадку для брів, одна штука, відкриваємо, одна штука, і набираємо прямо таки не жаліючи. Побільше нам ж треба такі прям чорні брівки, тому що їх же ж потрібно, повинно бути помітно. Не може ж такого бути, щоб їх було не видно, ні, ви що? Як е, тоді я думала раніше, і всі так думали, що е, брівки повинні бути е, як колір твого волосся. Тобто, розумієте? Але це взагалі неправда, тому що чим темніша брівка, чим вона сильніше на, як, нависає на твоє віко, і тим е, більше закривається погляд. А чим брівка більше догори, вверх, тим більше відкривається погляд і взагалі, взагалі все обличчя. Такий теж невеликий лайфхак. Починаю профарбовувати свою брівку з двадцять третього року і поступово вам розповідаю звичайне мило, яким ми миємо ручки, я його трошечки змочу водою і укладаю, і дивіться, такий одразу ефект виходить якогось прям ламінування. Дуже гарно, мені подобається. Головне це зараз, ну, зробити форму. Я поки розповім вам. А, я починала, тобто якраз таки фарбуватись десь у дві тисячі дев'ятнадцятому, на той момент мені було скільки? тринадцять років? Чи скільки? Так, тринадцять.
І знаєте, тоді ж ніхто не казав про те, що потрібно початок брівки трішечки робити світлішим. Не потрібно робити кінець аж до, ось, я не знаю, аж до, кін-, до кінця обличчя. Того ніхто не говорив. Ну, можливо, говорили, можливо, я просто вважала, що це супер модно. Але, ну, іноді це навіть трошечки забавно на це все дивитися, знаєте, буває. Зараз же я цим же механічним олівчиком від L C F, у мене відтіночок, не скажу вам, який відтіночок, третій тон у мене тут написано, це вже третій чи четвертий по рахунку, я не знаю, я вже збилась з цього рахунку. І я заповнюю лише пустоти, лише місця, де там потребує трошечки кінчик, трошечки ось тут зверху зробити такий, знаєте, як кутик. Трошечки промалювати внизу. І, і тим самим отримується просто ідеальний результат, який мене задовольняє на двісті відсотків. Про контур, сонечко, я раніше взагалі не мріяла і навіть не задумувалась, я просто робила рум'яна сухими текстурами. Це була не ця палетка, але давайте я приблизно покажу, як ми всі з вами раніше фарбували рум'яна. Ну, приблизно, так, ми набирали. Оцей колір помаранчевий я взагалі таки персиковий не признавала. Навіщо взагалі персиковий колір для, для рум'ян? Ну, хто таким фарбується? Ну, просто якийсь, напевно, не знаю хто. Так, тому я брала ось такий червоний колір, набирала. Хто там стру... Я не струшувала пензлі раніше, ні-ні, ви що? Зараз обов'язково, сонечки, це дуже важливо. Дуже сильно важливо. І я брала і наносила рум'яна не ось сюди. Я їх наносила на зону скул. І ще я раніше не виводила їх, я просто фарбувала їх ось так. Ми всі їх фарбували ось так, просто тому що рум'яна – це щічка. Вони повинно, воно повинно бути все червоним, так. Це все таки повинно виглядати. Точно, точно вам кажу. Ну, ось так це приблизно виглядало тоді. Я не знаю, давайте зараз спробую якось, не знаю, цю ситуацію всю. Хоча що там виправляти? Це раніше так і було, тому так ми і залишаємо. Зараз же я роблю як контур, так і рум'яна на постійній основі, на щоденній, але на щоденну основу контур. До речі, моє минуле відео на каналі дуже класне, як зробити ідеальний контур саме такими рідкими якимись продуктами або кремовими. Сьогодні ми з вами зробимо сухий контур, це теж буде з палетки з тієї ж Ламель, у мене така улюблениця. Я набираю всі два відтіночки, обов'язково я струшую і потім вже наношу на обличчя, <laughs> туди, куди я раніше наносила ось рум'яшки. І ось я не, не знаю, як вам показати цю зону. Це щось трошечки нижче, ніж оця виступаюча частинка, просто аби трошечки підкреслити е, скули. Звичайно, якщо це рум'яна, то це кремові текстури майже завжди. Хочу сьогодні використати пастель, довикористовую залишки. Але рум'яна – це в мене завжди обов'язковий крок, тому що вони дуже класно, як це сказати, е, освіжають обличчя, так. Воно виглядає більш свіжим, більш виспаним. І я наношу ось сюди, ось такими рухами.
Трошечки, знаєте, розтираючи. І вони теж з частинками сяєння, і воно якраз з цією мерехтливою пудрою дуже сильно класно, знаєте, так поєднується, і мені дуже подобається ефект у результаті. Ледве не забула, сонечко, а як же консилер? Як же консилер? Це ж, це взагалі. У дві тисячі дев'ятнадцятому консилер я наносила якось ось так. Ось так я його наносила. Я вам серйозно кажу, я ось так наносила і думала, що так треба. Я перестану це повторювати, куди нам наносити консилер. Так, і трошечки на віко, аби зробити підложку для тіней. Давайте сюди нанесемо, хоч я раніше так не робила чомусь. Тому тіні лягали погано, далі будемо бачити. Ось, і звісно, що сюди я нічого не робила у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але зараз нанесемо трошечки також сюди і сюди. Я все тушувала спонжем, так просто, ось так, ось так, ось так тушувала. І ні, не переживала ні про що взагалі в цьому житті. Як воно там виглядає, що воно там виглядає, яка різниця. Головне, головне нанести це все на обличчя. І повинно було виходити ніби гарно. А як воно там було, то вже зовсім інша історія. Зараз же я тушую консилер лише пензлем, лише притоптуючими рухами, і ефект виглядає набагато тоді він природніше, по-перше. По-друге, це е, не, не так багато йде тих же самих витрат консилеру, і так багато витрат не потрібно, тому що ви просто тоді робите ваш погляд більш втомленим, якщо ви будете тушувати ось це все. І синячок він нікуди не дінеться, він так і залишиться тут, тому що ви просто нанесли на нього білий колір, а не намагалися прибрати його. Це зовсім різні речі. Тож, сонечки, зупинились ми на тінях, і, знаєте, я не знайшла більш, більш вдалої палетки, не знайшла, ніж Сафі. Тому що тут є такі якісь рожеві відтінки, якими приблизно я фарбувалася раніше, або ось такий яскравий помаранчевий, ось таким я раніше любила фарбуватися. Але як же я ним фарбувалася? Я набирала його на пензлик, ось так. І просто замість того, аби тушувати чи щось робити, я розтирала його ось тут, і все. Ось тут. Я не виводила його наверх. Мені зараз це складно, знаєте, тому що все одно вже така звичка є, що хочеться почати якось його це все виводити, фарбувати, але ні. Я просто ось так понизу проходилась, тому що вважала, що це дає віко, це ми повинні фарбувати. А все, що вище, ні, фарбувати не треба. Це взагалі, це взагалі зайве. І ось так я ще це все гарно таки проводила. Бачите, мене ручка все одно тягнеться догори, аби почати якось це все тушувати нормально. Так. Знаєте, тоді у дві тисячі дев'ятнадцятому у мене була набагато гірша палеточка, тоді була якась від Глембі, і вони мали не таку пігментацію навіть, як ця палетка від Сафі. Наразі ж я користую більш нюдові відтіночки, хочу взяти ось такий колір, небагато персиковий він, але такий він більш, не знаю, приємний, нюдовий, рожевий, пильно-рожевий. І обов'язково струшу, як би сильно не пилила палетку, я обов'язково струшу, тому що якщо я не струшу тут, то це все буде під моїм оком. Дуже простий лайфхак. Тут же я максимально все одразу виводжу наверх, аби теж відкривати наш погляд, робити макіяж більш гармонійним, звісно що. І це все виглядало Класно. Плюс зараз з'явився такий невеличкий лайфхак. Я беру ось ці тіні від Lamel, палеточка Self Love біле, білого кольору, і наношу їх ось сюди, у такий кутик ока і над брівкою, аби трошечки висвітлити ці зони. Як не дивно, саме зараз я люблю на щоденній основі використовувати блискітки. Тоді цього не робила. Я беру достатньо крупні блискітки і ось так проходжусь у кутику ока, аби просто його виділити небагато, зовсім трішечки насправді. Ну що, мої дорогенькі, ви сидите, тоді ляжте, ви стоїте, тоді, тоді теж лягайте одразу, тому що зараз у нас стрілки. А ви розумієте, що таке стрілки у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Я теж не, не дуже розуміла тоді. Зараз теж тільки недавно почала користуватись лайнером, раніше я не любила стрілки, я їх робила тінями. Але зараз достатньо таки вони мені прям полюбилися і теж на щоденній основі їх фарбую. Але почнемо з дві тисячі дев'ятнадцятого. Як я фарбувала стрілку? Мені здавалось, що треба провести ось так, я думаю, вам також догори, тому що так буде правильно. Ось, і потім я брала, брала ось так просто і з'єднувала ось цю частинку отак з оцією, роблячи таку чорну. Боже, щось таке, що зроблю, гірше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому буде. А, хоча, що може бути гірше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому, скажіть мені. І ось так заповнювала ці пустоти. А ще ж той факт, що вони були не дуже рівними, він нікуди не дівається, розумієте, так? Я ще проводила їх взагалі ось так, але не хочу цього зараз робити, але я доводила прям стрілочку до кінця. Зараз я трошечки хоч це все виправлю, ситуацію цю, аби це не виглядало прямо таки так. І будемо переходити до тих стрілочок, які я фарбую зараз. Ось приблизно якось так це виглядало тоді. Зараз же як я фарбую свої стрілочки. Сподіваюсь, вийде показати вам одразу. Я закриваю око. І давайте зараз скажу, потім буду фарбувати. Проводжу дуже тоненьку лінію, ось так, майже рівну. І трошечки проводжу до неї також з кутика ока з цього, потім до неї і з'єдную. Тобто серединки, що заповнювати, майже не залишаються. Вони дуже непомітні, вони більше йдуть таке як продовження ока, але це дуже гарно, класно подовжує, ну, погляд, відкриває його. Плюс ще, якщо додати сюди нормальну туш, а не те, що зараз на цьому оці. Лайфхак. Я знаю, що стрілочки не виходять ні в кого з першого разу, тому у мене я не виключення, я фарбую, а потім їх підтираю ватними паличками разом з міцелярною водою. І трошечки потім додаю консилера. Ось сюди і під стрілочку, але не багато, тому що раніше я робила це ось так. Ось так, щоб ви розуміли. І зараз ви побачите значущу різницю між цим і цим. Приблизно на цьому закінчився мій макіяж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Залишилась лише помада. Тому що туш'ю я користувалася, але також Maybelline, у мене була Lash Sensational. Я думала, що це так круто, класно, але вона ось таке робила з моїми віями. Тобто вона ще, вона зараз на моїх віях, але зверху я зроблю е, на ось цьому оці Seventeen, плюс ще так, як я зараз фарбую вії, і це буде виглядати дійсно, як вони виглядають зараз. Тому що раніше вони дійсно виглядали ось так, і я так і залишала. Лайфхак також, сонечко, від мене.
Коли ви фарбуєте вії, одразу ми їх завиваємо керлером, потім профарбовуємо ось так від, е, від цього, від корня, так, від корня, і ведемо нагору. Ми ось так прокручуємо ніби туш навіть. І не забуваємо про ось ці е, волоски, які знаходяться у кутику ока, це також дуже важливо. І потім я ще коли дофарбовую вії, я ще раз так тримаю декілька секунд керлером, і тоді це виглядає взагалі супер. Чим я фарбувала губи раніше? Я е, любила також матові помади, олівчики, як і зараз. Я малювала чітко по видимому контуру, не по анатомічному. Зараз покажу, що з цього виходило. Зараз же це зазвичай плампер або матова помада у дві тисячі двадцять третьому році, або, але це виглядає зовсім інакше. Зараз покажу. Я веду обережненько контур, звідси починаючи по анатомічному. Серединку ж сьогодні хочу заповнити плампером. Ого, ви це бачили? Плампером для губ. Ось так. І воно заодно дасть ще трошечки збільшення і підходить сьогодні по тону до макіяжу. Ну що, сонечки, на цьому все. Ось такий результат ми маємо. А я по традиції вже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, давайте далі розвивати україномовний контент. І до зустрічі у нових відео.